Львів – студентська столиця України. Молоді люди можуть здобути тут сотні професій. І серед них дуже цікаву та перспективну професію фармацевта.
Ми вас запрошуємо до навчання у Львівській медичній академії імені Андрея Крупинського.
Для закріплення теоретичних знань у навчальному плані передбачено виробничі практики, які проводяться на базі партнерів академії. Для поглиблення вашої фаховості у кожному семестрі пропонуються десятки різних дисциплін за вибором студента.
Завдяки співпраці Львівської медичної академії з мережею аптек «Дасігна» вдалося створити навчальне робоче місце фармацевта «Ремедіум» в аудиторії кафедри фармації. Студенти опановують комп'ютерну програму, симулюючи ситуації із рецептурного та безрецептурного відпуску лікарських засобів та вчаться надавати належну фармацевтичну опіку.
Запрошуємо вас здобути освітній ступінь магістра фармації. Чекаємо на вас у стінах Львівської медичної академії імені Андрея Крупинського.